5 квітня 1710 року гетьман Пилип Орлик підписав Статут війська Запорозького, першу українську конституцію. Саме цього дня його було обрано гетьманом війська. Відбувалося це у Бендерах, в присутності турецького султана і шведського короля. Складені пакти Конституції законів та вольностей війська Запорозького пізніше дістали назву Конституції Пилипа Орлика, яка стала першою українською конституцією, а на думку деяких істориків, і однією з перших конституцій Європи. Нею Пилип Орлик зобов'язувався обмежити гетьманські прерогативи, зменшити соціальну експлуатацію, зберегти особливий статус запорожців і боротися за політичне і церковне відокремлення України від Московії, у разі, якщо він здобуде владу. Документ складається з преамбули та 16 параграфів, де сформульовані головні принципи побудови держави. Так виглядають титульна і остання сторінки Конституції Пилипа Орлика, якій виповнилося понад 300 років. 5 квітня 1889 року народився архітектор, графік, академік Академії архітектури, заслужений архітектор України Євген Катонін. У 1918-му закінчив Вище художнє училище Академії мистецтв у Петрограді. З 1948-го викладав у Київському художньому інституті. Впродовж багатьох років був керівником навчально-творчої майстерні архітектурного проєктування. Катонін – співавтор проєкту станції метро «Вокзальна» Київського метрополітену, його підземних вестибюлів та двоповерхової наземної будівлі, що примикає до станції Київ-Пасажирський. 5 квітня 1906 року народився український письменник, драматург, сценарист, журналіст Анатолій Шиян. У 1929-му закінчив Київський лісотехнічний інститут. У роки Другої світової війни був військовим кореспондентом. Широке визнання авторові принесла повість «Баланда» 1930 року і романи «Магістраль» та «Гроза». За мотивами «Грози» у 1959 році було поставлено кінофільм «Гроза над полями». На кіностудії Довженка екранізовано також казку Анатолія Шияна «Літаючий корабель». 5 квітня 1922 року народилася балерина, заслужена артистка України Лідія Герасимчук. Перші уроки танцю брала на Хрещатику в школі студії Ксенії Давидової, внучатої племінниці Чайковського. Наступною професійною сходинкою стала студія при Київському театрі опери і балету та хореографічний технікум. З 1937 по 1958 рік Лідія Герасимчук танцювала на сцені Київського оперного театру. Відомі ролі Маріула у Лілеї Данькевича, Килина в лісовій пісні Скорульського, а також партію у балетах Чайковського, Асаф'єва, Мінкуса.
5 квітня 1975 року народився Сергій Клементьєв, український хокеїст, правий захисник, чемпіон України. Виступав за «Сокіл», «Беркут» та команди СНД. Взяв участь у чемпіонаті світу 1993 року у складі молодіжної збірної. Учасник Олімпійських ігор 2002 року. У складі збірної України з хокею зіграв 120 матчів, у яких закинув 17 шайб і зробив 37 результативних передач. Після сезону 2012-2013 років завершив кар'єру гравця, нагороджений орденом за заслуги третього ступеня. 8 квітня 1766 року в Сполучених Штатах Америки була запатентована перша в світі пожежна драбина. Значення винаходу важко переоцінити. Його необхідність виникла у зв'язку із зведенням перших багатоповерхових будівель. Рятувати людей з верхніх приміщень у випадку пожежі стало дуже проблематично. Ці перші запатентовані сходи були трохи менше 10 метрів висотою. Рекорд сучасної пожежної драбини – 88 метрів заввишки. Професійні пожежні сходи призначені для підняття вогнеборців на найвищі поверхи. Існують також автоматичні сходи. Вони кріпляться на даху рятувального автомобіля. Ці автодрабини призначені для порятунку людей безпосередньо з джерела займання. Туди рятувальників піднімають разом з пожежними рукавами. Автодрабина оснащена люлькою, яка може бути стаціонарно закріплена на стрілі або бути зйомною. Управління здійснюється з основного пульта або ж з пульта, розташованого в люльці. Сьогодні можна з упевненістю сказати, що винахід пожежної драбини значно полегшив роботу професійних рятувальників, а це, в свою чергу, врятувало багато життів. 8 квітня 1853 року відкрився перший офіційно зареєстрований шаховий клуб. У другій половині 19 століття в турнірах і матчах почали використовувати контроль часу, що обмежував термін на хід або сукупний час для обдумування ходів одним гравцем. Для підрахунку часу застосовували різні методики, більш чи менш зручні. Допоки секретар Манчестерського шахового клубу Томас Брайт Вілсон не сконструював механічний шаховий годинник із двома циферблатами і механізмом, перемикання якого запускало один циферблат і блокувало інший. Вперше цей годинник було застосовано на лондонському турнірі 1883 року. Цього дня 90 років тому на екрани вийшов кінофільм Олександра Довженка «Земля». Режисер першим у світовому кінематографі виразив світогляд, якісно відмінний від досі зображуваного. Це світогляд нації хліборобської, в якої спокійна гідність зумовлена її способом життя. Символіка Довженка була тісно пов'язана з образністю народної поезії. Після необхідних купюр та 32 офіційних та приватних показів 8 квітня 1930 року «Земля» вийшла на київські екрани.
А вже 17 квітня фільм до показу заборонили. Офіційна причина – натуралізм та замах на звичаї. У своїй автобіографії Довженко пише про те, що сталося з ним після виходу «Землі» на широкий екран. Радість творчого успіху була жорстоко подавлена страховинним двопідвальним фейлетоном Дем'яна Бєдного під назвою «Філософи» в газеті «Ізвєстія». Я буквально посивів і постарів за кілька днів. Це була справжня психічна травма. Спочатку я хотів був умерти. Незабаром Довженко з подивом дізнався, що фільм має грандіозний успіх у Європі, тоді як в Україні його заборонили. Після прем'єри в Берліні про кінорежисера Довженка з'явилося 48 статей, а у Венеції італійські кінематографісти одноголосно називали майстра не інакше як «Гомером кіно». Земля Олександра Довженка вважається кінокритиками однією з найкращих стрічок за всю історію людства.